Персики. І так, поговоримо сьогодні про актуальні новини на наступний тиждень, який нас чекає. Значить, воєнний стан та загальну мобілізацію продовжили до 15 листопада. Зверніть на це увагу. А особливо ті, хто відправляв своїх робітників у відпустки, щоб ви знали, що їх можна подовжити. Увага! Воєнні податкові пільги скасовують з 1 серпня. Це ми вже обговорювали в інших відео. Головний момент, який тут присутній, це те, що починається частково, знявся мораторій на проведення перевірок, частково знявся мораторій на сплату податків для першої, другої групи. Питання з приводу ЄСВ, все ж таки зміни в законодавство по ЄСВ не були офіційно внесені, тому я гадаю, що все ж таки до кінця військового стану ЄСВ потрібно, я вважаю так, що потрібно платити на власний розсуд, тому що змін так і не було, і вони не внесені в це законодавство. Тобто ви маєте розуміти, що якщо ви ЄСВ не сплачуєте, ви не маєте стажу. А якщо ви будете сплачувати ЄСВ за себе як ФОП, звичайно, у вас іде стаж офіційний, який ви зафіксуєте в кінці року, тобто просто сплачуєте вчасно податки. Далі, одне Різдво та зміна дат <laughs> ще двох свят. 29 липня жінки зможуть самостійно визначати дату початку декретної відпустки. Тобто є такі жінки, які працюють просто до останнього, тому що у них немає коштів жити за що. Тому там є нюанси, звичайно, прошу звернути на них також увагу, що цю відпустку можна перенести, але перенести не тоді, коли ви захочете, а лише після того, як ви народили там тих 70 днів. Можна її розбивати, ту відпустку. Суть в чому? Ви можете і отримувати заробітну плату, і отримати допомогу. Але якщо ви не використаєте вчасно цю, значить, відпустку декретну, то ви не отримуєте допомогу. Там є нюанси, будь ласка, будьте уважними з цими хочу, не хочу. А з 1 січня 2026 року будуть запроваджені електронні акцизні марки. А з 29 липня діятиме спрощена процедура банкрутства для бізнесу на час війни. Також Прошу звернути увагу на те, що поки ФОП перебував на ставці 2%, всі ми знаємо, що 2% спрощену систему відміняють з 1 серпня, всі автоматично переводяться на свої групи. Спеціально заявок ніяких подавати не потрібно. Тим, хто розуміє, що він буде переведений на свою групу автоматично. З 1 серпня застосовуються ліміти тієї групи, на якій підприємець перебуватиме. Водночас ліміти розраховуються пропорційно кількості місяців року, тобто ліміти будуть наступними. Перша група. Загальнорічний ліміт 1 мільйон 118 тисяч 900. Ліміт на період з 1 серпня по 31 грудня 466 тисяч 208 гривень 33 копійки. Друга група. Загальнорічний ліміт 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. Ліміт на період з 1 серпня по 31 грудня 2 мільйони 328 тисяч 250 гривень. Третя група, яка повертається на 5%. Ну, багато хто перейшов з 5% на 2%, тепер повертається назад на 5%. У вас був загальнорічний ліміт 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень, а стане з 1 серпня по 31 грудня залишиться 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень. Прошу звернути на це увагу, щоб у вас, не дай Боже, не зробилось переліміт. Прийдеться зовсім по-іншому грати. Також податкова служба, офіційний сайт Податкова служба України дала моє посилання на відео про мою, не знаю, мій монолог <laughs> з приводу РРО ПРРО, з приводу того, що потрібно відображати від 11 до 18 рядка у фіскальному чеку. Написали, що я там себе позиціоную консультантом. Я не тільки позиціоную, я і є консультантом. Ви можете до мене позвонити, зателефонувати, коли вам буде завгодно, і зі мною поспілкуватися. Прошу видалити, будь ласка, моє відео за цим посиланням. Я не дозволяю на Ютубі його поширювати. У мене стоїть заборона, тому, будь ласка, не порушуйте мої права і видаліть це посилання. Я, звичайно, розумію, що ви мені робите таким чином рекламу. Я вам дуже вдячна, але не потрібно. Тому що якщо не я буду говорити, або не хтось не буде говорити, то не буде взагалі ніякого фідбеку від вас. Тому, будь ласка, якщо ми це проговорили, вам щось не сподобалось, не потрібно мене звинувачувати в чомусь або якось мене принижувати. Я абсолютно спокійно дала можливість розібратися людям самостійно. Я нікому нічого не нав'язую, я просто говорю, як було по факту. Що коли приходить фактична перевірка або перевірка навчальна, ніхто не говорив, що всіх пересажали в тюрму і всіх наказали.
Ще раз повторююсь, прийшли, перевірили і скасували. Тобто сказали, що ці чеки не підходять для тих, у кого стоїть термінал і працює електронний касовий апарат. Якщо я говорю неправду, ну вибачте мене, то тоді навіщо ви ходите на перевірки і це робите? Ну, у мене друге питання. Тобто ви нічого не роз'ясняєте. Ви дуже багато на сьогоднішній день податківців виходять онлайн в стрімінги через Фейсбук, я підписана майже на всі податкові, і дають роз'яснення. Дуже добре працював Херсон. Я просто насолоджувалася, коли касовики сідали і роз'яснювали, що і як треба робити. І давали мобільні телефони, на які можна було зателефонувати. До вас пишеш у бот. Я впевнена, що ви зараз мене бачите, і я зараз звертаюсь не до своїх підписників, а до вас, податківців, які вирішили отаким чином розказати, який я податковий консультант. Так от, я звертаюсь до вас, до вас не дозвонитися, до вас не дописатися, вам не задати жодного питання. Я точно так же, як і всі, навчаюся, точно так же, як і всі, читаю, і точно так же все приміняю. І якщо я побачила якісь нові зміни на платформі, з якою я співпрацюю, да, на якій я працюю, то я маю право зняти про це відео і сказати своє бачення цієї ситуації. І я вам скажу так, 80% тих, хто дивився це відео, а завдяки вам подивилося вже, блін, 12 тисяч, ніхто не знав навіть, що там мають бути такі реквізити. І навіть неважливо, при яких обставинах вони там мають бути. Про це знають виключно великі мас-маркети, які торгують уже давно на ринку України, у яких є юридичні, вибачте, відділи з 20 юристів, які сидять і роблять цю свою роботу. А ми зараз з вами говоримо про інших людей, про ФОПів, звичайних людей, до яких ви йдете на перевірки. Бо ви, коли йдете в мас-маркети якісь на перевірки, у вас там зовсім інші питання. Бо там скрізь сидить ПДВ. А коли ви спускаєтесь до ФОПів, то у вас питання ось по цьому виникають. То що ж я не так сказала? Я сказала усім звернути на це увагу. І я повторюся, щоб всі звернули на це увагу, що потрібно відображати ЄПЗ. І я вам скажу більше, коли в мене почали клієнти намагатися це зробити автоматично, Хоча інструкція Мінфіну говорить, зараз я вам скажу, який номер цієї інструкції, ну, можливо, ви не знаєте, да, 326, говорить про те, що якщо немає технічного поєднання, не є можливості, ці дані можуть бути необов'язковими. Так от, ваші колеги, вибачте, сказали, що вони мають бути обов'язковими. Це ж не я придумала. Сиділа, сиділа і думала. Ну, так і як? І я вам скажу так, коли ми почали в цьому всьому розбиратися, для того, щоб під'єднати автоматичне відображення цих даних від 11 до 18, у кого стоїть термінал і в кого є ПРРО, є дуже багато нюансів, які людина на сьогоднішній день не спроможна зробити, на жаль. І один із них – це щоб ваш термінал і ваш комп'ютер або телефон знаходилися у одній мережі інтернету, на одному Wi-Fi. Це один із, я навіть інше не буду перераховувати. І коли людина є кур'єром, доставляє будь-яку техніку там, або, не знаю, неважливо що, якийсь предмет доставляє клієнту і бере термінал, достає, то він не буде в тій же самій мережі, де знаходиться електронний касовий апарат. На жаль. Ну, так виходить. Тому технічно це дуже важко зробити, те, що ви хочете бачити. А ви мене ще й звинувачуєте, що я не так сказала, бо треба йти на офіційні посилання. На які? Я зараз перейду на це посилання, що там буде написано? Що ви маєте це робити тому, тоді, коли у вас є... Да, мають, але люди не мають такої можливості технічної. Люди навіть не знають, що то має бути. Вже скільки було питань, мільйон, як має виглядати чек таким, щоб ви його визнавали дійсним. То вам не подобається значить, перелік найменувань товарів. То вам не подобається, що не вказано, яка система оподаткування. То вам не подобається ще щось. А по ітогу ви говорите, що я поганий консультант. То, можливо, не я поганий консультант, а можливо, я намагаюсь розібратися. І зараз завдяки моєму відео ви хоча б звернете на це увагу, так якщо ви мене дивитесь, а я надіюсь, що ви мене дивитесь, будь ласка, запишіть для всіх громадян ФОПів, громадян України, які дійсно працюють відповідно чинного законодавства України і встановили собі касові апарати, розкажіть їм, будь ласка, як має виглядати той чек у тому чи іншому випадку з наглядними прикладами. Просто роздрукуйте будь-який чек, як він має виглядати, щоб людина бачила, які мають бути строки, як має бути розшифровано його найменування товару, щоб це все вас влаштувало. Вас, перевіряючих касовиків, не мене.
Мене влаштовувало працювати без касового апарату. Але ми йдемо в майбутнє, ми всі будемо працювати, і зараз ми працюємо ось так. Тому, будь ласка, прошу, проведіть навчання для всіх на офіційних своїх сайтах, а не давайте посилання на моє відео. Дайте посилання на своє відео, щоб люди могли на це звернути увагу. І ще раз звертаю вашу увагу, видаліть, будь ласка, посилання з вашого офіційного сайту на моє відео. Я не буду говорити, що буде у інакшому випадку і так далі. Я просто прошу вас це зробити. Все. На цьому все. Ми все проговорили. Мабуть, усе. Я надію, що буде хороша неділя. І побачимося з вами 15 серпня. Я надіюсь, що в мене вийде взяти хороше, толкове інтерв'ю, де я зможу задати хороші, нормальні, такі як об'ємні питання з приводу касової дисципліни. І, звичайно, відображення ЄПЗ у чекові – це буде один із самих важливих питань. Бо я не хочу сплачувати штрафи у розмірі 100% за те, що ви визнаєте мій чек невірним. Точно так же, як не хоче ніхто сплачувати наступні 150% штрафу. Гарного всім настрою! Будьте обережні, будь ласка. Бережіть себе.